25 квітня на базі Коростенської міської ради пройшов семінар для осіб, які відповідають за охорону праці та керівників підприємств, установ, організацій громади.
Напередодні такого дуже цікавого дня, на мою думку, який започаткований Всесвітньою організацією охорони праці, це Всесвітній день охорони праці, який буде відзначатися 28 квітня в нашій державі. Кожен рік Міжнародна організація праці змінює тематику, яку потрібно розглянути на світовому рівні, відповідно в наших громадах, і рекомендує долучитися до розгляду цієї тематики. У 2025 році, за рішенням Міністерства охорони праці, цей Всесвітній день охорони праці має пройти під гаслом «Революційні підходи до здоров'я і безпеки. Роль штучного інтелекту та цифровізації на роботі».
Андрій Єфимович, головний спеціаліст по охороні праці відділу з питань праці управління праці та соціального захисту населення, розповів про революційні підходи до здоров'я і безпеки, роль штучного інтелекту та цифровізації на роботі. Головний спеціаліст відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Віталій Мирончук надав оперативну інформацію про стан виробничого травматизму та професійні захворювання у місті Коростень та Коростенському районі. У кінці заходу учасники мали можливість поставити питання доповідачам. Семінар був організований управлінням праці та соціального захисту населення спільно з Пенсійним фондом.